Рух та об'єднання людей для розповсюдження, дарування та обміну водами п'ятого виміру. Якщо ти народжуєшся у світі, до якого не можеш пристосуватися, значить ти народився, щоб допомогти створити новий світ. Безліч душ визнали свою місію і відповідають на поклик. Всесвітнє поширення вод із космічною вібрацією, які супроводжуватимуть планету Земля та її мешканців до квантового стрибку. чотириста вісімдесят п'ять тисяч чоловік у світі вжили заходів і приєднались до цього руху, щоб зробити можливим це диво, і число людей зростає по всьому світу.
Жабки радуються, то що буде чистенька вода.
Житомирська область. Житомирська область. Місто Київ.
Водичку. Тут водичка доволі брудна, люди не купаються.
Місто Затока. Місто Київ. Місто Миргород.
Заряджаємо наш Південний Буг цілющою водичкою.
Місто Київ. Місто Олександрія Кіровоградської області. Рівенська область.
Віддаємо цю водичку річці Горинь з любов'ю.
Польща. Місто Альтенбрух, Німеччина.
Бички валяються, маленька рибка.
Місто Дніпро.
То, що було неділю назад і зараз, це дві великі різниці.
Місто Дефінген, Німеччина. Місто Біла Церква.
Місто Люцерн, Швейцарія. Місто Яремче. Місто Давос, Швейцарія. Румунія. Київська область. Регіон Тоскана, Італія. Місто Южноукраїнськ. Карпати. Слава морякам на кораблі. Піренеї, Франція. Великобританія. Місто Лілесандр, Норвегія. Харківська область. Місто Аркітса, Греція. Місто Варна, Болгарія. Румунія. Місто Чорноморськ, Одеська область. Місто Варшава, Польща.
Космическая вода вошла в Віслу, Варшава.
Місто Торваяніка біля Риму, Італія. Житомирська область. Місто Ірпінь, Київська область. Місто Київ. Місто Лурд, Франція. Частоти космічної води минають розум і потрапляють прямо в серце людини, а звідти йде розширення. Приєднуйтеся до цієї хвилі любові, яку неможливо зупинити. Увійдіть в групу Телеграм «Космічна вода». Посилання на групу є в описі.